А, поговорю трошки ще про правила в астрології. Якщо ви дивилися перший оцей вступний урок <laughs> нульовий, а, то, е, я там деякі про них, е, розказала, але <laughs> той урок я записувала ще в червні, тому, е, зараз трошки ще оновлю і теж трошки додам деякі нові думки з'явилися. Е, значить, по-перше, основне – <laughs> це потрібно любити свою карту, приймати її. А коли ви навчитеся приймати свою карту і всі її положення, ви, якби, е, це теж буде, м, можна вважати саморозвитком, тому що ви перейдете на той рівень, коли ви, а, будете приймати карту і, відповідно, приймати себе, відповідно, приймати інших людей. А, от, це теж, якби, дуже важливий момент, і, якби, <laughs> астрологія, в принципі, от, навіть навчання астрології, воно навіть крутіше, ніж, е, консультації, вчить, а, опрацьовувати будь-які положення складні, а, в натальній карті, і тут теж дуже важливо не шукати негатив, а, от, не а, акцентувати на ньому увагу, ну, якби, по-перше, ви якось, ну, і всі інші люди якось до цього жили без е, натальної карти, без того, що вона там скаже, де у вас там якісь можуть бути можливі проблеми. Причому, ну, завжди у мене там е, питають часто, от одне там положення, от воно отак от може там впливати. Я кажу, одне положення, ні, треба там декілька вказівок знайти. Ми теж це все будемо вчитися шукати, як, що, на що впливає, і як, ну, в принципі, як воно програється, не завжди <laughs> так воно програється, як в класичних трактовках. Тому теж я про це трошки пізніше скажу. І теж в, от ви, наприклад, можете там робити натальні карти людей, які вам, ну, не дуже подобаються, <laughs> і теж у них намагатися знайти а, якісь такі не дуже приємні положення. А от, а от это, от, от, оце, от, а це тому ти отака от людина погана. Теж якби так не бажано робити, тому що, ну, в принципі, при бажанні в усіх картах можна знайти е, щось таке, ну, не дуже приємне, як воно програється. Е, тому якби не акцентуйте на цьому увагу. Е, ну і основне те, що от там одна вказівка, от там плюс один бал там до якихось проблем. Е, ви враховуєте, що плюс один бал – це не дорівнює, що буде проблема от по цій темі, от, по якій там ви знайшли якийсь показник. Е, тому що там, в принципі, от, пошук цих проблемних місць, він теж якби не такий простий, як може здатися. Це не тільки одне положення, тому не акцентуйте на цьому увагу. І, в принципі, важливо дивитися всю карту. А, ну, якби, поки ми вивчаємо, ми там будемо дивитися, наприклад, положення там планети в знаці в домі, але в неї там ще є і аспекти, і диспозитор, і багато ще чого, а, що теж на неї буде впливати. Тому, якби, ну, можна брати, ну, спочатку, от коли ви вивчаєте, такі положення ніби в вакуумі, а далі все одно у нас от вся карта – це як один організм, от, <laughs> і можна порівняти з людським організмом, який функціонує, от, коли все, все в ньому отак от пов'язано, ну, в принципі, там пов'язано, от як гірлянда, знаєте, там, де от, Одна перегоріла, ну, якби, і з усім проблеми. Ну, от приблизно так само працює, тобто все повинно включатися. В принципі, вся карта працює разом, от як один організм. Тому о, там деякі вказівки, от ви можете там на перших уроках, коли будемо дивитися, якісь от положення ви дивитеся, а воно у вас програється не так, як, наприклад, написано в методичці. Просто, скоріш за все, от <laughs> на цьому етапі ми ще не пройшли ті показники, які перепрошивають те, що ми от там з вами вивчаємо, наприклад. Але загалом дуже важливо дивитися всю карту ціл, якби, <laughs> цілою, тому що мене теж часто питають, а от як можна опрацювати там Венеру в Стрільці, наприклад. І, ну, якби, по-перше, опрацьовувати от просто положення планети в знаці, ну, якби воно і так буде проявлятися. Опрацьовуються в основному якісь аспекти не дуже приємні. Тому, якби, треба все дивитися, ну, не можна щось розглядати от просто от, от воно є, <laughs> і все, і всієї іншої карти просто не існує, ігнорувати її не можна. А, потрібно також розуміти, що все відбувається не просто так, нічого в принципі в світі не відбувається просто так. Це момент із кармічної астрології, у нас теж там буде на це два уроки, я буду розказувати. І от просто, е, якби, те, що ви думаєте, ну воно так випадково сталося, там, ну, ви випадково, там, наприклад, потрапили до, до мене на курс. А, насправді, скоріш за все, у вас там були вказівки в вашій прогностиці, а, в ваших транзитах, скоріш за все, а, от, якось планети поєдналися таким чином, що от відбулася якась подія. От, просто так, от, якісь, якихось випадковостей в світі не буває. А, і теж <laughs> оцей важливий пункт, що я казала, не вірте всьому, що пишуть в інтернеті, тому що а, це теж велика проблема, що зараз дуже багато а, інформації в інтернеті, от, ну, по астрології, по положеннях планет в знаках, а, по аспектах фіктивних точок, і воно все так описується. Я, я читала <laughs> колись, це, це просто. А, по-перше, там дуже багато води, яку можна от, ну, майже будь-якій людині це приписати. Ну, типу, ви особлива людина, там, тра-та-та. Ну, якби... <laughs> Нічого конкретного. Ну і по-друге, не завжди от все, що пишуть на різних сайтах, особливо от ви розраховуєте там якусь натальну карту, наприклад, на сайті, і там якби шаблонні трактовки просто от там якихось положень. Теж якби фільтруйте, що ви там читаєте, тому що навіть є <laughs> відомі астрологи, які якби теж вчили астрологію самостійно, і це завжди помітно. От, тому от, з самостійним вивченням теж насправді є проблеми, тому що от, люди не знають, що потрібно вивчати, що не потрібно, в якій послідовності, тобто ну, немає системи. От, у мене якраз от на курсі все от дуже систематизовано, я сама козоріг просто, і <laughs> я дуже люблю всю цю систему, щоб все було зрозуміло, чітко, по порядку, тому я так і намагалася організовувати цей курс, щоб от, якби, охопити все потрібне, всю базу натальної астрології.
Тому якби <laughs> будемо, будемо вивчати.